Вітаю, дорогі глядачі каналу «Наголос». З вами наш новий проект «Жіноче обличчя воєнного часу». Ми підписуємося, лайкаємо, передивляємося всі наші відео, тому що його героїні наближають нашу перемогу. І сьогодні в нас в студії прекрасна підприємиця, херсонка, а нині хмельничанка Владислава Музичук. Привіт!
Привіт.
Владислава, ти пройшла нелегкий час. Спочатку напад на твоє рідне місто, потім досить в такому нервовому стані визбирування найнеобхіднішого і дорога, ну, власне, в нікуди. Чи є в тебе успішний рецепт, рецепт стійкості? Як побудувати нове життя в невідомому місті? Як залишитися такою міцною та ще й, власне, досягти успіху?
По-перше, в нас в українців дуже багато ненависті, <laughs> і вона грає велику роль в відновленні України взагалі під час війни і після війни, і дуже довго ще буде грати. Е, е, такого якогось рецепту я б не сказала. Головне вірити в перемогу, вірити в наших військових, які допомагають нам своїм життям. І все, я думаю, все вдасться.
Сьогодні ти мешкаєш в Хмельницькому. Скажи, як, власне, ти одна з вимушено переміщених осіб, важко тобі було тут відновити професійну діяльність і, е, можливо, теж в тебе є деякі лайфхаки, як треба взяти себе в руки і просто робити?
Ну, по-перше, важко не тільки в, спочатку бізнесу, важко взагалі знайти житло переселенцям і тому подібне. Бо не знаю, чому саме до переселенців таке відношення, бо ми наразі шукали мамі квартиру, і це надскладно. Підтримка близьких, підтримка один одного. Я дуже багато знайомлюсь з переселенцями, не люблю це слово, але воно у нас вже посіло дуже, дуже надовго. І я думаю, що підтримка один одного – це найголовніше, що в нас зараз є.
За роки успішного досвіду, ну, тобто ти ж працювала і раніше в салоні, і вже маєш роки стажу як професіоналки, так? А чи в тебе сформувався механізм відбору своїх професіоналів в команду, і якщо ти готова ним поділитися, який він?
Е, ну, м, я відчуваю своїх людей е, серцем і завжди про це кажу, що мені потрібно, щоб людина підходила абсолютно повністю мені, е, а потім вже як професіонал. Ну і найголовніше правило – це не дружити з співробітниками.
Є таке, такий акцент, так?
Так. <laughs>
Хто сьогодні в тебе в команді?
Е, в нас в команді є Харків, є Херсон, є Хмельницький. А, і наразі, мабуть, із, е, між, між містами це все. Тому що є Хмельницька область, ну і більше всього зараз Хмельницький, тому що багато переселенців вже повиїжджало додому. Це особливо Харків, це Дніпро, це Київ. Тому зараз наразі Хмельницький більш підтримує Херсон.
Але вимушено переміщені особи є в тебе в складі команди, так?
Е, Так, в нас є переміщені особи. А, наразі вони в нас працюють, це дівчата з Харкова. Е, Так само, як і ми, підтримуємо один одного і працюємо.
Ти вела дуже цікавий такий акцент в своїй діяльності. Ти сама є інспектором з якості власних послуг, які надає твій салон. Власне, розкажи, чому так сталося, як виникла така ідея і як на неї реагують твої співробітниці.
Ну, е, для початку хочу сказати, що я теж майстер і я розумію, як це має виглядати. Е, Почала навчати своїх дівчат, тому що знаю. Е, І вже потім не змогла зупинитись. Тепер кожен майстер проходить перевірку і е, підтримку, допомогу мою для того, щоб в клієнтів не виникало проблем і вони були нам прям задоволені.
Хто є споживачем твоїх послуг?
Хмельничани, жінки, чоловіки, діти, тому що мами приводять своїх дітей і на стрижки, і на фарбування, і на манікюр свій перший, довіряють нам. В принципі, весь і бабусі, і дідусі, всіх чекаємо.
Е, могла би ти поділитися, можливо, історією взагалі створення бренду, тому що дуже цікава назва «Твій час», е, і, і який твій час, твій як Владислави?
А історія бренду: ми довго сиділи на кухні е- і думали, як назвати так, щоб це було цікаво. Е- і в мене, е- до прикладу, у мами немає часу на себе, як, як для жінки. А, і хотілося, щоб кожна жінка в цьому світі мала час для себе і мала змогу прийти, забути про телефон, про справи і е, відчути, що вона нікуди не спішить, тому що в нас в салоні часів немає.
Прекрасно. А скажи, волонтерство займає якусь певну частку в твоєму о, такому професійному щоденні?
Волонтерство має займати в кожному українцеві якусь частинку. Нехай це буде мінімальний вклад, але він від кожного має бути. Так, стоїть, в нас стоїть банка на Зе Ес У, я відправляю знайомим військовим кошти. А таким чином наші клієнти, наші майстри, я зможу кожен день за свою каву дати гроші і відправити це тим, кому потрібно.
Скажи, після української перемоги, я думаю, що ти плануєш повернутися до рідного Херсону, осередок твого бізнесу в Хмельницькому продовжуватиме свою діяльність?
сто відсотків продовжить свою діяльність, він буде функціонувати без мене. І я зроблю все, щоб до перемоги цей бізнес знали всі хмельничани і всі, хто тут проживає, прийшли до нас і зрозуміли, що це найкраще містечко в Хмельницькому.
Дякую тобі за розмову, дякую за твій час і за твій час як професіонала. З вами був канал «Наголос», на який ви підписуєтеся, дивитеся, шерите, рекомендуєте своїм друзям, близьким і знайомим. Це були жіночі обличчя воєнного часу. Історії про справжніх жінок, які наближають українську перемогу кожна в своїй діяльності і царині. До нових зустрічей!